Стосовно місяця, пане Вікторе, і тут якраз складається питання ось цього так званого перемир'я на тридцять днів. Бо так виглядає, що Путіну нібито як було б вигідно зупинити на тридцять днів бойові дії на фронті. До речі, Україна в Джидді прийняла цю пропозицію, так, але, власне, за умови, якщо Російська Федерація на це піде, зараз Путін виставляє свої умови. Як ви це бачите, що в результаті буде? Бо е, після цієї зустрічі, яка відбулася тринадцятого березня в Москві ввечері між а, американцями та росіянами, вже є певні коментарі. Волц е, каже, що я можу сказати, що все пройшло з таким обережним оптимізмом, оцінюючи перспективи врегулювання війни між Росією та Україною. Каже, я не буду оголошувати а, і обговорювати на національному телебаченні всі деталі, тим паче випереджаючи Трампа, так, сказав Волц, але тим не менш обережний оптимізм є. Що буде, як ви думаєте?
Якби вони до чогось доброго домовились, у них була спільна заява. Е, значить, просто е, Путін відпасував. Я думаю, що Путін зробив те, сказав, ми мирні люди, ми ж русские люди ж всегда ж, як у них е, пісня ця радянська, хотят ли русские войны, да, там, типа, і вся пісня, що нет, не хотят. От, але є інша радянська пісня, ми мирні люди, но наш бронепоїзд стоїть на запасному путі. От, е, е, і я думаю, що Путін каже, що ми, звісно, за, але, і основні але він же ж озвучив, там, ми ж їх вже е, побачили, він там в речі, в розмові своїй з Лукашенком це озвучив, да, там що. Там одна слушна, до речі, у Путіна е, пропозиція, ну не пропозиція, а запитання, якби відкрите запитання. Крім отих, є, звісно, дурниці, да, Путін там, типа, так а ви перестаньте там поставляти Україні зброю, типа, ви дасте гарантії, що цей місяць ви там ні снаряда, ні патрона не передасте.
Або мобілізація.
Да, і мобілізація. Так Путін, а в тебе що, контракти перестануть підписувати на цей час? Чи у тебе е, на цей час е, е, корейці перестануть снаряди якісь поставляти? Типа там давайте ж зеркально, якщо там ми не поставляємо, то Корея. А ти свій В П К взагалі на паузу поставиш, ну то есть це дурня. Тобто ти будеш на склади напрацьовувати, напрацьовувати снаряди, а Україні не поставляти. Да? Ну ми ж розуміємо, що це ж, ну, це, ну, це абсолютно нелогічно. І навіть, навіть бізнесмен Трамп, якщо він навіть дуже любить Путіна, він мусить йому сказати, що Владимир Владимирович, що це не так, так, так не грають, так, блін, сделки не, не роблять. Але в Путіна була й одна слушна ця, а хто буде з свистком стоять умовно? Якщо дві сторони не довіряють одна одній, Е, і от ми домовились перестати стріляти, але ось надо мною летить шахед. Тобто должен бути, і вони скажуть, що е, ми скажемо, що це їхні, а вони скажуть, що це ми самі по собі запустили, щоб, типа, блін, е, провокацію влаштувати. Ну, ми то провокацію влаштувати не будемо, але ж ми знаємо, що росіяни якраз дуже чітко все можуть і вміють робити, і люблять. Це їхній там улюблений метод. І тобто мають бути якісь сили, які фіксуватимуть це все. І треба домовитися, а хто отримає цей мандат? Вони там, може, скажуть, що китайці, окей, китайці там з обох сторін, але якщо китайці будуть свистіти в одну сторону, да, то тоді, можливо, якісь представники, яким ми довіряємо, будуть з їхнього боку, наприклад, Туреччина.
Туреччина?
От, а тут будуть, ну, в кожній бригаді умовно офіцер, який слідкує, чи дотримується ця бригада перемир'я. І дійсно, щоб не літали, ну, балістика не літала, шахеди в першу чергу, щоб там е, була відведена важка техніка, і тоді це місячне перемир'я може перерости в щось інше. Да, там, типа. Е, от, тоді е, так, але поки що Путін там, типа, що у мене, я, я то і не проти, но нет ответов на многие вопросы, там, типа, и поэтому там от наші претензії. Таким чином Путін може просто затягувати, але ми мусимо розуміти, що е, е, кремлівські повинні або до дев'ятого травня е, закрити цю тему, тобто хоча б ввійти в переговори, або ми будемо розуміти, що це просто е, тупе затягування, а Путін для себе вирішив ще рік воювати. І, і тому гарна новина, що Трамп не писав, не підписав це продовження. Байден ще підписував кожного разу, там раз на півроку, здається, ну, у них же ж є якби санкція головна проти банків, але проти дванадцяти російських банків санкція не була, ну, якби, не, не діяла як виключення, їм дозволяли розраховуватися в доларах за газ, нафту, уран, здається, нікель, ну, можливо, я ще щось упустив, да?
Угу.
От, але основне газ, нафта. Е, і тепер вона діяла до дванадцятого березня. тринадцятого березня Трамп не підписав, таким чином включивши свої можливі важелі е, на Путіна, що, ну, дивіться самі, хочете воювати ще рік, ну, окей, буде так. Е, е, розуміємо, да? І помітьте, що зробили. Зробили це не публічно. Ну, тобто Трамп не вийшов, не почав голосно, що «Получи, Путін», щоб якби Володю, е, ну, зб-, зберегти йому обличчя, да, там, типа, що ти поняв, що ми можемо Будь зговірливішим. От, і це якби від Трампа, ну, неочікуваний навіть подарунок нам. Е, тепер я думаю, що е, ну, Путіну е, тепер треба зібратись всіх е, своїх е, якісь <laughs> п'ять-шість ефективних путінських менеджерів, <laughs> у нього ж теж, мабуть, є. От, ну, понятно, що у нього їх більше. Е, зібрати свій ближній круг і спитати, готові ми продовжувати ще рік воювати? І тоді, е, тоді ж питання, а навіщо воювати? І у Герасим, головне питання до Герасимова, що треба для того, щоб ми за цей рік зламали Україну і дійшли до Києва, умовно. Ми можемо це зробити, або там, е, або принаймні Донбас ми зможемо, там Краматорськ, Слов'янськ і е, Константиновку і Покровськ взяти за там, е, до наступної весни, до наступного, умовно, двадцять четвертого лютого. Там ми можемо е, зламати, да, там, Україну за одинадцять місяців. Ага, не можемо, Герасимов каже, наприклад, або каже, можемо. Або е, Герасимов каже, що там ми роздолбаємо їхню там енергетику, те, що не змогли цієї зими, може ж наступна буде холодна, ми їх за, за, закинемо в пітьму, а у них не вистачить газу, то що ми е, газонафтову е, структуру вже їм доламуємо там повністю, да? Ага, <clears throat> що вони будуть без світла, мало того, у них не буде газу, а вони не закачають за літо там е, ті, що їм потрібно, там вісімнадцять-двадцять мільйонів тонн, мільйонів кубів газу, там, типу, ага, і вони приймають рішення, що окей, у нас складається, ми за рік і за цей рік ми там орієнтовно виходимо е, на такі рубежі, або взагалі там Україна рухне, вона цей рік не вистоїть. І тоді Путін вирішить продовжувати, да? Але ж е, вводне які, а йому Набіулліна скаже, так, а денежки за нафту при, перестануть е, приходить. А Герасимов тут же скаже, що для того, щоб вийти там на такі-то рубежі, треба плюс п'ятсот тисяч, а їх треба або наконтрактувати, а е, не йдуть контрактувати, або е, мобілізувати, а це вигідно чи ні. І вони зараз приймають рішення. Але вони в цейтноті, у них прийняти рішення, ще раз, потрібно до дев'ятого травня, тобто залишилось менше двох місяців. Трамп зараз буде е, теж наполягати. Чому? Тому що сто днів Трампа – це теж там перші числа травня Трампа, і Трампу треба е, сто днів звітувати.
Мгм.
Тому умовно, е, умовно ось є там пів березня і квітень для того, щоб хоча б сісти за стіл переговорів крепко.
І я думаю, ну, особисто е, моя позиція, я схиляюсь до того, бі-, причому більшість кажуть, ні, він ще рік воюватиме. Е, а я то думаю, що я просто сидів от останніми днями, вивчав, що там на Росіюшки, е, бачив, наприклад, от, е, невеличкий такий м, статтєйку, от саме не сюжет, а стаття на Дожді. У них не тільки відоси виходять, да? І там якісь е, пишуть, що там типа інсайт інтерв'ю з, е, з якимсь представником московського воєнкомата, який каже, що от, е, в вересні двадцять четвертого у них сорок, вони контракт підписали з сорока людьми, із них тридцять п'ять були росіяни, а п'ять там з Киргизстана, Таджикистана, там Судан якийсь, ну, в общем, десь звідкись. Вересень двадцять четвертого. Січень двадцять п'ятого вони підписали всього там двадцять два контракта, тобто вдвічі майже менше. Із них там всього п'ятнадцять росіян, а сім це Судан, Киргизстан, Таджикистан, тобто русські точно не хочуть воювати навіть, це Москва за три мільйона місцевих грошей і ось вісімсот тисяч федеральний уряд виплачує. Тобто це на наші гроші десь тридцять п'ять тисяч доларів тільки за підписання контракту. За тридцять п'ять тисяч баксів не хочуть в Москві підписувати контракт. Ну, причому це ж не на москвичей розчитано, це розраховано, що хтось приїде десь із глубинки, з якоїсь Тамбова, Рязані в Москву і просто в Москві підпише цей контракт. Не хочуть. Тобто варіант мобілізація, а мобілізацію хоче глибинний народ. Левада-центр пише, що більшість, ну вони по-хитрому провели дослідження, що чи підтримаєте ви рішення Путіна на замороження конфлікту? І да, шістдесят відсотків підтримують уже таке рішення. Ну це по-хитрому, то що, чи, то що більшість би сказали, чи підтримуєте ви заморозку, всі будуть оглядуватися там і може скажуть по-іншому. Якщо по-хитрому запитати, якщо Путіна це буде рішення, ви підтримаєте рішення Путіна всі? Путін молодець тоді. От, тобто російське суспільство втомилося від війни. Для кого Путіну воювати? Для глибинного народу він уже воювати не хоче.
Он, до речі, і Москві ще, да, вибачте, що перебила, чотирнадцятого березня вдруге по Москві прилетіло. Ось подивимось, що зранку сьогодні чули москвичі. Це якраз про, до слова про те, що самі росіяни потроху втомлюються і на фоні цього всього хочуть, ймовірно, якоїсь заморозки. І там вже теж, пам'ятаєте, була інформація, що вони почали, вони припинили купувати нові машини, бо чекають у Москві, що закінчиться війна, знімуть санкції і почнуть до них заходити ось ці світові бренди.
Да.
Да, да. От, ну, правильно, все правильно. Тобто, якщо суспільство не хоче, тобто низи не хочуть вже воювати, да, тим більше, що Путіну є що продати. Є там, типа, є коридор в Крим, при, приросли новой землюшкой, ось з Курщини ви, виштовхали, можна сказати, там нацистов победили, Запад там типа набили, Запад просится, Трамп, сам Трамп просится про мир, там типа чуть ли там, ну а ще ж як подать, що чуть ли не на коленках стоять, просять, ну і ми вже з барського плеча, ну хорошо, вот вам. То есть Зеленському заморозку як перемогу продати буде важче, ніж Путіну. Путіну легше. Єдине, що тут, єдиний фактор, який може штовхати Путіна на продовження війни, то те, що він сам для себе ж знає, що мета ж була повалити Україну, і Україна не повалена. Але якщо Путін розуміє, йому скажуть, що ми за рік Україну не завалимо як державу, то а смисл тоді? І от виходячи з цього, я вже і кажу, що можливо все-таки Путін скоріше погодиться, але буде зараз максимально, у нього ще є, ну повторимося, да, півтора місяця у нього точно є,
Угу, угу.
яких шість тижнів. І ці шість тижнів він може торгуватися, виставляти додаткові умови, щоб йому ще й те пробачило. Дивіться, уже і так, з Курщини вийшли, Україна не в НАТО, це Трамп йому обіцяє, це от уже друга ж темочка, да? От, е, е, території ми фактично втрачаємо, ну, де-факто, да, те, що він окупував, теж залишається йому. І що вони, за що вони будуть зараз битися максимально? Вони будуть максимально битися за те, щоб не було Україні поставок зброї, але Трамп не може пообіцяти це за Європу.
Угу.
А Європа якраз розкочегарюється і може замістити повністю Сполучені Штати. І е, ще Путін буде битися за зняття санкцій, хоча б частково.
Угу.
От, і Трамп йому може пообіцяти, що я тут же, то тут же ж підпишу, це те, що я не підписав, як тільки ви сідаєте за стіл переговорів, я підписую.
Вікторе, як ви думаєте, чому Лукашенко теж приїжджав до Москви? Якраз це все співпало з тим, коли Віткофф був представник Трампа у Москві, так? І, власне, Лукашенко, він міг якось, чи може якось впливати на позицію Путіна, там, піти на припинення вогню, не піти на припинення вогню? Ну, бо схоже, що Лукашенку самому не все подобається, так? Він там, Путін його тягне в війну, Лукашенко якось чинить спротив певною мірою, наскільки це можливо. Мабуть, Лукашенко не дуже зацікавлений в бойових діях продовженні. Чи як ви це бачите?
Ну, Лукашенко точно не зацікавлений в війні, він зацікавлений тільки отримувати ресурси із Росії і з Китаю. А чому Лукашенко не зацікавлений? Бо абсолютно пацифіковане білоруське суспільство, воно категорично проти війни, причому там до дев'яноста відсотків людей, які, Боже упасі, втягнути Білорусь. Чому Лукашенко приїжджав до Путіна? Очевидно, для того, щоб продемонструвати єдність. Оце те, що е, Лукашенко готовий к демонстраціям, е, там, е, накачуванням м'язами, якісь там вислови критичні. Сейчас я вам покажу, откуда готовилось нападение, да, там, типа, там, чи ще що, що ми з Росії, щоб показати бойове братство, сотрудничество і так далі. Це була демонстрація. Я думаю, що в Америці це прочитали абсолютно правильно.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку. Спасибі вам величезне, пане Вікторе. Друзі, прокоментуйте цю розмову, поставте нам лайк, поділіться ці, цим інтерв'ю з вашими друзями, знайомими.
Дякую вам.
Це дуже важливо.
І, і підпишіться на канал Віктора Бобиренка.
Бережіть себе.
Віктор Бобиренко скаже, як зав'яже. Буду вдячний.
Ось так. Класно. Обов'язково підписуйтесь. До зустрічі.